Привіт, дівчатка! Трішечки знову зникла з радарів. У мене на минулому тижні був базовий курс, мій майстер манікюру з нуля, очний. І дівчинка до мене ходила 5 днів. Тому якось, я скажу чесно, я знімала там, розповідала про курс вам трішки, трішечки роботи моєї модельки знімала, але прям з моделькою, це там буквально одне відео, але я все видалила. Окрім відео з моделькою, ну я не знаю, чи я... Ой, з ученицею. Я не знаю, чи я його вставлю, його треба передивитися. Я все видалила, тому що мені просто не сподобалось там ні я, ні взагалі... Ну, воно таке трішечки нудне, таке якесь нецікаве. Ну, мені особисто було нецікаво передивлятися ті шматочки відео, тому я вирішила, що просто відео не буде, буде вже наступне. Так, сьогодні у нас 2 квітня, середа, і я працюю. У мене сьогодні лише 3 клієнтки. Я спеціально після курсу собі брала, щоб емоційно відпочити чуть-чуть, брала трішки менше клієнтів. <clears throat> А завтра в мене взагалі одна клієнтка. Так вийшло, що на ранок я спеціально нікого не брала, бо мені треба бігати на пошту за замовленням, дещо замовила для мого робочого простору. І завтра на 12-ту клієнточка, і далі ніхто не записався, і я вирішила, що це дуже класний шанс мені відпочити іще. Тому такі от справи. Сьогодні буде одна з моїх улюблених клієнток. Сьогодні всі гарні, але одна моя улюблена, тому дуже чекаю. І обов'язково не забувайте ставити свої лайки, підписуйтесь на мене і обов'язково коментуйте, тому що без коментарів я не бачу тієї емоційної віддачі, того зв'язку з вами, і якось трішечки настрій падає, коли нема коментарів, якщо чесно. Тому я вам дуже вдячна за ваші коментарі, обов'язково коментуйте і приємного перегляду. Дивіться, яка в мене за вікном краса, майже розквітла абрикоса. Аромат буде в квартирі. Відкриємо. Обожнюю, коли квітнуть дерева, і взагалі обожнюю весну. Це моя найулюбленіша пора року.
Так, гель тут у нас був рожевий від Фурман. Відновлювала форму Роксам желе. База Луна Рабер. І топ, о, господи, отакий від Адор. Ну що, розпаковка. Зараз подивимось. Підняла трішечки вище камеру, щоб було видно. Так, так, так. О, Боже. Так, що у нас тут? У нас тут чеки. Це приберемо. Мені так подобається це пакування. Я взагалі та людина, яка дуже любить пакування. Так. Раз. Два. Пробачте. Так. Перше, це в нас форми від ДНК верхні. Це, мені здається, така універсальна форма. Чесно, я по верхнім формам взагалі нічого не знаю. Ну, у мене є там одні, я вам потім пізніше покажу. Вони такі плоскі, звичайні, а це ж всі роблять на ці верхні форми. І я хочу. А якщо я щось хочу навчитись, то я ж цьому навчусь. Такі вони. Кажуть, що це наче універсальні. Вони здаються трішки клюючими, але... Так, а звідки я взяла? Де тут номер? Треба попідписувати. Буду пробувати. Поки що ті нарощення, які я робила, один раз тільки нарощувала на верхні форми, і то не такі. Я робила гелем желе. Буду пробувати. Дуже довольна і дуже прям очікувала ці форми. Як вона відкривається? А!
Та-дам! <laughs> Угу. Така фірма. Тут як використовувати. І моя гарненька, новенька підставка, яку я не можу дістати. Оп. Клас. Просто я дуже хотіла підставку білу з деревом. Ну, взагалі, я вагалась між білою і чорною самою цією подушечкою. Боже, вона така приємна на дотик. Ця в мене трішки не така. Дуже приємна. По-любому вона буде грязна. Але я сподіваюся, що я її буду протирати і все буде нормально. Ну, мені так подобається, тут ножки є. У мене на цій немає. Дуже хотіла саме дерев'яну цю основу, тому що в мене в кімнаті санома з білим. Ну, тобто таке ж сочетання. Тому прям зараз поставлю. Цю прибираємо, а цю ми ставимо. О, дуже класно, вона не буде їздити. Там оці штучки наклеєні. А ну. Не знаю, ну треба ще на фоні все прибрати. <laughs> Отам, бо мількають червоні коробки від ламп. Зараз ще витяжку поставимо. А ну. <laughs> Не знаю. Ну, хотілося мені так.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would.
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that
Привіт, дівчатка! <laughs> Знову новий день. Сьогодні просто чудова погода, така сонячна. У мене ця абрикоса за вікном так цвіте, прям максимально розпустилась, розквітла, прям дуже гарно. Але не можу впустити у квартиру свіжого повітря, тому що хтось щось, як завжди, палить у себе в будинках, і запах просто пластика на весь район, мені здається. Просто ужас. Оце мене так трошки підбільшує, що це палять якийсь пластик. Ну, ладно, листя, просто дим. А запах горілого пластика, шин, цієї резини – це ужас просто. Ще й на минуточку, 9 ранку якби. Не ночі не подихати, не зранку. Я ж вчора чекала на одну клієнтку. Я вам казала, що в мене буде тільки одна, от сходила на пошту. Чекаю її, а вона не прийшла. Вона перепутала дати, відповіла мені взагалі ввечері аж. Просто перепутала, думала, що вона на сьогодні записана. Ну, тому у мене вчора був вихідний. Я посиділа, поробила свої хатні справи, поприбирала і все таке. Тому, в принципі, я навіть цьому рада, тому що, ну, єдине те, що я її чекала, сиділа, але я недовго чекала. Коли я почекала 10 хвилин, я просто поняла, що вона не прийде, та й все, і розслабилась. Хожу зі всіх сторін, дивлюсь на свою підставку і не можу зрозуміти, подобається мені чи ні. Ну, ой, ну наче симпатично. Що я казала, що це дерево, воно таке ж, як і тут, на оцьому моїй поличці цій. Тому все з'єднується, сочетається між собою. Коти бігають, звісно ж, як без них. <laughs> Не знаю, а ви що скажете? Бо я прям дуже хотіла саме таку. Я кожен рік печу паски, і ми взагалі в сім'ї ніколи раніше не купували в магазині їх. Завжди печемо, і ось я вже свою сім'ю створила і також цю традицію соблюдаю. Тому купила такі прикраси, написано, що вони рисові. Ну, маю надію, що вони будуть м'якими, а не тверді оті шарики. Бо тоді сенсу від цієї прикраси потім їх відколупувати. Такий кульочок.
Ну, в минулому році таких не було, ну я не бачила. І такі квіточки. Також в минулому році їх не було. В минулому році були ці другі трішечки квіточки і курчатки. Оце кожен рік одне і те ж. Ще в мене є вдома перламутр цей, що харчовий, забула, кандурін він називається. Тому щось можна буде придумати. Ну, я думаю, що цих прикрас, в принципі, вистачить. Ну, може, ще щось докуплю. Але в мене там ще є посипка. Головне купити форми для пасок, бо щось так вже все розбирають, хоча до Пасхи ще, ну, скільки там, 2 тижні. А ви печете пасочки чи купуєте їх?
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you.